Хоча у святкуванні Днів слов'янської писемності немає одного раз і назавжди затвердженого сценарію, щороку двадцять четвертого травня в Центрі української культури традиційним стало проведення конференцій круглих столів, присвячених проблемам слов'янського світу, витоки писемності якого повертаються до святих рівноапостольних братів Кирила і Мефодія, які принесли на землю слов'ян писемність і цим самим долучили до світової цивілізації.
Мы обязаны им не
Ми зобов'язані їм не тільки за те, що дали людству абетку, а за допомогою цього алфавіту на ту слов'янську мову було перекладено Святе Письмо, Псалтир і Апостол, що дало початок розвитку просвітництва наших предків.
Виставка рідкісних і цінних книг. У наукових виступах вчених філологів відбиття мовної картини світу слов'ян, нерозривність історичних зв'язків та культурної єдності слов'янських народів нашого краю. У дружньому сусідстві на маленькій території Придністров'я мирно проживають представники сорока двох народностей.
Хотілося б, щоб дійсно, щоб на теренах нашої республіки процвітала культура, традиції, звичаї українського народу, щоб, біль, щоб весь час збільшувала, збільшувалася кількість бажаючих вивчати українську мову, тому що в нас триєдина, як то кажуть, полілінгвізм – українська, російська і молдавські мови.
Доповідачі намагаються подати мовну картину світу, яка представлена в поезії, у творах, взагалі окреслити функціонування української мови і на Україні, і за її межами. Я думаю, що таке свято не можна оминути, тому що це наше духовне свято. Ми ж все-таки слов'яни, і це прямий крок нашої рідної мови до цього свята.
Для Насті Кадук це свято подвійне. Сьогодні вона, випускниця кафедри української філології, презентувала власну збірку віршів. двадцять найкращих поезій поєднані у невеличкій книжечці «Поклик серця». Пише дівчина з дев'яти років, як російською, так і українською мовами. Зізнається, що незабаром з'являться твори і болгарською, яка їй теж дуже подобається і яку вона зараз вивчає.
Я ще як молодесенька, можна сказати, кохання, кохання. Збірка – це саме про кохання. Патріотична лірика теж звучить в моїх віршах, інтимна. Сам я також пишу на опис природи, пейзажна, тобто лірика, на всі теми, які мене турбують, я пишу.
Для Насті напутнє слово і поради на майбутнє від Надії Делімарської, української поетеси Придністров'я, а від викладачів щирі вітання і гордість за випускницю, адже презентація саме її збірки стала першим подібним заходом в Центрі української культури.